Бажаю здоров'я, дорогі чернігівці. Мене звати Павло Юцевич. В цивільному житті заступник генерального директора телеканалу «Новий Чернігів». Наразі старший лейтенант Збройних сил України. Долучився до збройної боротьби з 24 лютого 2022 року, боронив Чернігів і надалі продовжує воювати до перемоги. Цьогоріч нашому телеканалу виповнюється 33 роки. Весь цей час покоління професіоналів творять для чернігівців якісний контент, показуючи життя нашого рідного міста. Адже своє завжди цікавіше. Що відбувається на сусідній вулиці, в сусідньому районі, чим живе місто та куди воно рухається. І це надзвичайно важливо. І це надзвичайно високо та якісно створюється. Адже команда професіоналів, оця велика родина Нового Чернігова, вона вкладає своє серце та душу в кожен продукт, який виходить на телеекрани та в соцмережі, в кожну програму, в кожен випуск новин, в кожен проект. Для того, щоб ви, чернігівці, могли насолоджуватись якісним контентом та знати, що відбувається в нашому з вами рідному місті Герою Чернігові. Під час повномасштабних військових дій, під час блокади Чернігова, працівники телеканалу, ризикуючи своїм життям, виїздили на місця обстрілів, пожеж та показували, чим живе наше місто і як тримає збройну боротьбу. Ми всі з вами, ті, хто долучилися до боротьби, відстояли Чернігів. Ми всі з вами довели, що це місто-герой та місто героїв. А професіонали Нового Чернігова довели, що вони здатні, ризикуючи життям, створювати якісний контент для того, щоб Україна та весь світ могли бачити, що насправді відбувається там, звідки інформації немає. І фото та відеоматеріали, багато з яких опубліковані в світових ЗМІ, вони були зняті працівниками телеканалу «Новий Чернігів». Я бажаю нам всім перемоги, я бажаю нам всім мирного неба. Телеканалу я бажаю розвитку та наснаги на продовження своєї якісної роботи. Адже ми з вами творимо історію, а професіонали Нового Чернігова занотовують цю історію та цей літопис нашого з вами міста Героя Чернігова. Слава Україні!